Цього року підприємства Хмельниччини представили на виставці ярмарку «Агро-дві тисячі дванадцять» насамперед широкий асортимент молочної, м'ясної та хлібобулочної продукції.
Якщо брати молочну галузь, то це Хмельницька маслосирбаза сьогодні виставляється, Деражнянський молочний завод, Віньківці сирзавод, молочний цех приватного підприємства Зубченко з міста Шепетівки, товариство Дунаєвецький маслозавод. По м'ясній галузі це товариство Верест Дунаївці, приватне підприємство Рикун Продукт, місто Хмельницький, приватне підприємство Крупельницький і приватне підприємство Полуботкін з Кам'янця-Подільського.
Серед експонатів нашої області також кращі зразки макаронних виробів та безалкогольних напоїв, продукція плодоконсервних заводів. За право представляти Хмельниччину на «Агро-дві тисячі дванадцять» підприємства краю боролися насамперед якістю власних товарів. Адже участь у цій виставці ярмарку відкриває перед виробниками широкі можливості до міжнародної співпраці.
Підприємства підбиралися на виставку, формувався павільйон обласний, загальний, значить, де і виходячи з того, яка продукція в нас має, ну, так, конкурентну спроможність на тому ринку, значить, де ми плануємо, що ця виставка, як і по досвіду минулих років, де ми представляли також продукцію, все-таки налагоджено багато партнерських зв'язків, налагоджено, будемо так, багато ринків по збуту. Ця виставка дає змогу налагодити ті зв'язки, які так необхідні сьогодні в ринкових умовах для налагодження ринків, для налагодження системи збуту своєї продукції.
Міжнародна агропромислова виставка «Ярмарок Агро-дві тисячі дванадцять» триватиме у столиці нашої держави до восьмого вересня. У рамках заходу заплановано також спеціалізовану виставку сільськогосподарської техніки, обладнання та запасних частин, засобів механізації сільгоспвиробництва, продовольчого машинобудування, а також обладнання для тваринництва та птахівництва. Наталія Оліх, Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.